Прапор для людей. Каміння усуваються з дороги. Так говорить Господь: прийдіть і розсудимось. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, я мов сніг убілю. Коли б як кармазин були червоні, обмию їх, як вовну. Ісая, 1 глава, 18 вірш. Ціла вселенна свідчить про найбільший порядок Божий. З цього мусимо заключити, що й Божий план є розумний. Одним з найбільших каменів спотикання для людей, котрого священники так дуже тримаються, це їх наука, що люди мають безсмертну душу і що по правді нема смерті, бо душа живе вічно. Здорово думаючий чоловік спитає, якщо людська душа є безсмертна і не може умерти, тоді як може смерть Ісуса бути ціною викупу? Як міг Ісус бути відкупителем безсмертної душі, цієї душі, що не може умерти? Такою наукою священники заперечують ціну викупу. Безсмертність душі – це найперша брехня, яку сказав сатана. Так посвідчив Ісус. Бог сказав до чоловіка: «Ти умреш», а сатана сказав Єві: «Ні, ти не умреш». А священники те саме повторюють. Ісус сказав, що диявол брехун. Іоанна, 8 глава, 44 вірш. До якої ж класи причисляються священники? Святе Письмо каже, що Бог створив чоловіка з пороху земного і вдихнув йому в лице дихання життя, і що чоловік є душею. 1 Мойсея, 2 глава, 7 вірш. Бо кожна душа, що робити буде будь-яку роботу в день суботній, буде вбита. 2 Мойсея, 31 глава, 14 вірш. Всяка душа, що їсть тук тварини, котру приносять огняну жертву Господові, викорниться з-між людей своїх. 3 Мойсея, 7 глава, 25 вірш. Но та душа, що піднявши руку, кому що заподіє, і викоренити мусить цю душу із серед люду. 4 Мойсея, 15 глава, 30 вірш. І післав Йосиф, і прикликав батька свого Якова, і всю родину свою, 75 душ. Діяння апостолів, 7 глава, 14 вірш. За днів Ноя, як строївся ковчег, то 8 душ спаслося від води. 1 Петра, 3 глава, 20 вірш.
Отже, Святе Письмо каже, що душі їдять і роблять, і вбивають других, і що їх можна убити. Бог учить, що сам чоловік є душею, а що чоловік вмирає, отже він як душа вмирає. Та душа, що грішить, та й умерти мусить. Езекіїла, 18 глава, 20 вірш. Псальма, 89 глава, 48 вірш. Хто ж тоді говорить правду? Чи Бог в своїм слові, чи священники в своїй мудрості? Кого більше треба слухати і кому вірити? Дальше священники учать, що чоловік, коли умре, зараз по смерті отримує відповідну заплату. Добрий йде до неба. Не так дуже злий, ні добрий йде до чистилища, а злий іде на вічні муки до пекла. Святе Письмо учить зовсім інше. Бо прийде Син чоловічий в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному по ділам його. Сказав так сам Ісус Христос. Матвея, 16 глава, 27 вірш. Пасіть стадо Боже, що у вас, доглядаючи не по неволі, ані для поганої користі, а з доброго серця. А як явиться начальник пастирів, приймете нев'янучий вінець слави. Так учив апостол Петро. 1 Петра, 5 глава, 2 та 4 вірш. Для того не судіть перед часом, аж прийде Господь, котрий висвітлить сховане в темряві і виявить думки сердець, і тоді буде кожному похвала від Бога. Так учив апостол Павло, 1 Коринтянам, 4 глава, 5 вірш. Отже, Ісус учив, і так апостоли вірили, що нагороду отримують, аж як прийде Ісус Христос вдруге. А за той час мертві нічогісінько не тямлять. Еклезіаста, 9 глава, 5 вірш. Мертві не будуть хвалити Господа, ні всі ті, що йдуть до аду, тобто до місця мовчання. Псальма, 115 глава, 17 вірш. Всі мертві спочивають в гробах, так учив сам Ісус Христос. Не дивуйтеся цьому, бо йде година, коли всі, що є в гробах, почують голос Сина Божого і повиходять з гробів. Йоанна, 5 глава, 28 вірш. Всі мертві спочивають сном смерті в землі. Даниїла, 12 глава, 2 вірш та 2 Петра, 3 глава, 4 вірш.
Слово «пекло», котре проходить в Бібліях, переведено з єврейського слова «шеол» і означає властиво гріб, могилу, стан смерті, а не місце вічних мук. До того місця йдуть всі умерші, навіть сам Ісус Христос був там 3 дні. Вічні муки є другим каменем спотикання, який положив сатана на збещення імені любого Бога. Йдучи за його підшептами, всі священики учили, що Бог Єгова є найгіршим ворогом людей, котрий готовий мучити їх цілу вічність. Ціль сатани була відвернути людські серця від справедливого і правдивого Бога, повного найбільшої любові. Люди не раз питали самих себе, якщо пекло є місцем вічних мук, тоді хто раз там дістанеться, вже не може ніколи вийти звідти. Отже, тоді всі, що повмирали за 4000 років перед Христом і пішли до пекла, не мали би ніякої користі з його смерті. Або виходило б, що Ісус Христос не вмер за всіх людей. З цього слідує, що наука про пекло є фальшива. Науку про чистилища введено 1000 років по Ісусі Христі. Ця наука не має найменшої підстави в Святому Письмі. Або що всі гроші, які люди платять священникам за померших, це чисте ошуство, прикрите плащиком побожності. Священники учать, що є три боги або тройця богів, що є три особи – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. А всі три є одним єством або одною особою, рівні собі силою і гідністю. Чоловік з здоровим розумом не розуміє такої незрозумілої філософії. Як можуть три особи бути рівночасно однією особою або істотою? Святе Письмо також не учить цього. Дальше, якщо Ісус Христос був сам Богом, тоді як Бог міг бути прийнятий як викуп або рівна викупча ціна за чоловіка? Ця наука в Тройці нівечить цілий план спасення. Вона відвела багато людей від Бога. Святе Письмо учить, що одиноким правдивим Богом є Єгова. Ісус Христос є Його Сином. Ісус сказав: «Отець мій є більший мене. Я не шукаю волі своєї, а волі піславшого мене Отця».
Він молився до свого Отця перед смертю своєю. Йоанна, 14 глава, 28 вірш, Йоанна 5 глава, 30 вірш та Йоанна 17 глава, 1 вірш. Чи чоловік розумний схоче думати, що Ісус ошукав других, молячись до себе самого? Так само вчили апостоли. Знаємо, що нема іншого Бога, тільки один, учить апостол Павло. Хоч погани мають багато богів, то однак для нас, каже він, є тільки один Бог Отець, від котрого все. 1 Коринтяна, 8 глава, 4 та 6 вірш. Словом Святий Дух розуміє Святе Письмо невидиму силу Бога Єгови. Луки, 1 глава, 35 вірш. Багато священників, не можучи погодити своїх наук здоровим розумом, проповідують тепер теорію еволюції. Учать, що чоловік повстав з протоплазми, що виродився з нижчих сотворінь. Така наука заперечує не тільки сотворення чоловіка, а також і потребу викупу його. Тому кажуть, що Ісус Христос не вмер за людей, та що Його смерть не має ніякої вартості для людей. Священники також учать, що царства цього світа є царствами Бога. Це ще один камінь спотикання для людей. Ісус сказав: «Моє царство не є з цього світа». Він учив молитися про прихід Царства Божого. Він обіцяв, що повернеться вдруге і заложить це царство.